В ніч на 4 травня в небі над Київською областю українські сили протиповітряної оборони вперше в історії збили російську ракету Х-47 «Кинджал». Зенітно-ракетний комплекс MIM-104 «Петріот» було взято на озброєння армії США на початку 80-х років. Остання його модифікація під назвою ПАК-3 призначена для ураження та перехоплення цілей на висоті до 24 кілометрів. Головна особливість новітньої модифікації ЗРК «Петріот» – його здатність збивати не тільки літаки, крилаті ракети, а й балістичні ракети, включно з «Іскандерами», «Кинджалами» та «Цирконами». Ці ракети є найнебезпечнішими для України. Правда в тому, що наші системи ППО не призначені для боротьби з балістичними ракетами, адже балістична ракета летить не над поверхнею землі, а підіймається по балістичній траєкторії вгору і звідти майже вертикально на величезній швидкості атакує ціль. Петріот використовує передові ракети-перехоплювачі та високоефективні радіолокаційні системи. Середня дальність застосування однієї пускової установки «Петріот» становить 150 км. ЗРК може відстежувати цілі швидкістю до 2200 метрів на секунду на відстані до 180 км. Головне призначення ЗРК «Петріот» – прикриття військово-морських та військово-повітряних баз, а також великих адміністративно-промислових центрів від можливих засобів повітряного нападу. Комплекс здатний одночасно виявляти та розпізнавати понад 100 повітряних цілей, а потім безперервно супроводжувати 8 із них. А ще випускати та наводити на кожну з цих 8 цілей до 3 ракет. До зенітної батареї входять від 4 до 8 пускових установок, кожна з яких має по 4 ракети. Батарея – мінімальний за складом тактико-вогневий підрозділ, який може виконувати бойове завдання самостійно. Найчастіше батарею використовують у складі дивізіону. Максимальна дальність перехоплення цілі 80 км, мінімальна дальність перехоплення 3 км, максимальна висота перехоплення цілі 24 км, мінімальна висота перехоплення 60 метрів. Кількість одночасно обстрілюваних цілей 8. Система наведення: на середній ділянці радіокомандна, на кінцевій радіолокаційна ТВМ. Бойова частина осколкова фугасна, бойовий заряд ПЧ – звичайна вибухова речовина. Час розгортання з маршу 30 хвилин. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки та пишіть коментарі. Дякую.